Ні, два там.
Велосипед з кареточним мотором 36 вольт, 15 ампер годин батарея, запас ходу 30 км по пересіченій місцевості. Подвійний амортизатор. Велосипед стану нового, батарея з елементів Tesla.
Нього ще немає.
Кареточний мотор 350 Вт Bafang. Контролер 350 Вт. Ззаді 7 передач, спереді одна. Ручка газу з лівої сторони, можна при бажанні перекидувати на праву сторону. Дискові гальма. Передня і задня амортизація. Також амортизоване сидіння.
В нього є діамантовий меч, і він може він.